Як отримати електронний рецепт на антибіотики в умовах воєнного стану? Для отримання електронного рецепту на антибіотики необхідно звернутися на прийом до лікаря. Важливо, медичний заклад повинен бути підключеним до електронної системи охорони здоров'я, інакше лікарі зможуть видавати лише паперові рецепти. При цьому вам не обов'язково мати підписану декларацію із сімейним лікарем. Видати електронний рецепт на антибіотики може будь-який лікар, як лікар первинної медичної допомоги, тобто педіатр чи терапевт, так і лікар-спеціаліст, наприклад, стоматолог або хірург. У разі необхідності лікар виписує електронний рецепт та видає пацієнту інформаційну довідку про призначення. Придбати ліки за рецептом ви можете у будь-якій аптеці, пред'явивши таку довідку, яку вам видав лікар, або ж сам рецепт. При цьому є виняток. Аптеки, що розташовані на тимчасово непідконтрольній території України, на час дії воєнного стану будуть видавати антибіотики без рецепту. Знайти більше корисної інформації ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео.